Відбулось жеребкування Ліги Чемпіонів, і Барселона дізналася своїх суперників. Так, у цьому році у нас новий формат, і тепер не буде групового етапу, тому Барселона зіграє 8 матчів із різними командами. Серед них 4 матчі дома і 4 на виїзді. Так, тепер буде одна загальна турнірна таблиця, і команди з 1 по 8 місце напряму проходять у 1/8 Ліги Чемпіонів. Команди, які займають з 9 по 24, зіграють стикові матчі або 1/16 Ліги Чемпіонів. Один матч дома і один на виїзді. Чим вище місце команда зайняла, тим слабший суперник їй попадеться. Тобто, якщо ти зайняв 9 місце, то тобі попадеться суперник, який зайняв 24, 10, проти 23 і так далі. Отже, нас в 1/8 Лізі Чемпіонів очікує чим більше топових команд завдяки такому формату. Тому ми сьогодні розберемо, які суперники попались Барселони, шанси команди, форми команд, також важливо на це увагу звернути. Хоча останні матчі у цьому форматі будуть зіграні у січні місяці, коли вже буде відкрите трансферне вікно, але ми спробуємо також аналізувати, у якому стані команди будуть підходити до цього матчу. Ну і звісно ж до уваги будемо брати те, де будуть грати, дома чи на виїзді, адже це також дуже важливо. А нашу умову ви пам'ятаєте, 50 лайків і виходить наступний відос, а тема наступного відео буде про очікування від матчу проти Жирони, адже він відбудеться незабаром, і м'яч на центр поля. Ну що ж, 19 вересня у Барселони буде можливість повернути кубок Гампера, не знаю як там правильно, на його законне місце, адже у нас виїзд до Монако, якому ми програли попередній матч з рахунком 3-0. Пам'ятаєте? <laughs> Так це було не так та й давно. І так, я впевнений, що у цьому матчі вже не буде такого ж результату, адже Флік і команда зроблять висновки і матч буде проходити в зовсім іншому форматі. Так, Монако доволі непогано розпочало сезон, і у нас з ними не було попередньо інших матчів, окрім ось цього кубку. І також варто звернути увагу на те, що у нас матч з Монако буде відбуватися після матчу з Жироною, а після Монако нас чекає Вільяреал, так що доволі складний календар. Але я більш впевнений, що Барселона є фаворитом у цьому протистоянні і, мабуть, віддаю таку перевагу 40-60 у сторону Барселони. Все ж таки граємо на виїзді, Монако не слабак, але все ж очікую перемогу Барселони. А 1 жовтня ми зіграємо проти Янг Бойз у себе дома. З цим суперником ми ще не грали. Янг Бойз знаходиться у поганому стані, вони взагалі йдуть останні в себе в чемпіонаті. І я очікую, що Барселона, Флік та команда у таких матчах будуть брати свої очки, адже нам же якраз важливо набирати їх у кожному матчі. А також буде важливо різниця забитих та пропущених. Тому я сподіваюся, що власне на таких командах ми будемо набирати те, що нам потрібно. Тому тут, мабуть, все ж таки навіть 75-25 у сторону Барселони. А тепер починається найцікавіше. 23 жовтня нас очікує матч дома проти Баварії. Так, знову.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Але варто звернути увагу на те, що перед Баварією 20 числа ми граємо проти Севільї. А після Баварії 27-го у нас Ель Класіко проти Реал Мадриду. Так, я не знаю, хто придумав цей календар, для нейтральних вболівальників це взагалі, звісно, топ, але для нас це буде дуже важкий період. І чи варто вам сказати, що ми програли Баварії останні 5 матчів, а загальний рахунок складає 19-2.
Остановитесь!
Але я сподіваюся, що нарешті у цьому сезоні щось зміниться. Так, у Баварії новий тренер, але з останніх матчів, що я бачив, у них доволі великі проблеми у захисті. В принципі, як і у Барселони. Так, в Баварії гарний напад. У ньому там грає взагалі-то молода версія Роберта Левандовського у вигляді Кейна. І я все ж таки сподіваюся, що Барселона зможе дати бій. Так, граємо вдома, на жаль, не на Камп Ноу, але все одно, беручи до уваги ці фактори, я ставлю 45 на 55 у сторону Баварії. Сподіваюся, після матчу Флік змусить мене вибачатися за ці слова, але все одно все ж таки вірю в Барселону. 6 листопада нас очікує виїзд до Црвена Звезда. Перший матч, попередні рази ми з ними не грали, але все ж таки знов повторююсь, що сподіваюся, що Флік та команда розуміють, що очки потрібно набирати саме в таких матчах. І тут, напевно, буду ставити знову 65 на 35 у сторону Барселони. Так, суперник нелегкий, йде непогано у своєму чемпіонаті, але все ж таки з таким ми справлятися маємо. А 26 листопада нас очікує домашня гра проти Бреста. Раніше не грали, Брест в поганому стані, їде до нас в Каталонію, тому я сподіваюся, що тут буде не важка гра і, мабуть, ставлю 75 на 25 у сторону Барселони. Ну що ж, а от фінальний відрізок буде дуже та дуже складний. І починається він із виїзду до Борусії Дортмунд. Насправді я вважаю, що це доволі серйозний та сильний суперник. Зустрічі з ним я боюсь, напевно, так само, напевно, як і з Баварією. Тому що Дортмунд провів гарне трансферне вікно. Так, в них доволі молодий тренер і невідомо, чи встигнуть до цього часу вони все-таки побудувати якусь гру, чи ні. Тому нас може очікувати як неприємності, так і розвалена команда. Але граємо на виїзді. Так, у 2019 році грали з ними, раз перемогли 3-1 і раз зіграли в нічию. Але це зовсім інша команда. Так само, як і ми. Але все одно фактор того, що ми граємо на виїзді, тому я ставлю тут, певно, 50 на 50. А от вже в 2025 році, 21 січня, нас очікує виїзд до Трубіна. Так, їдемо грати проти Бенфіки, у якої в нас є борг. Так, пам'ятаєте ті 0-3 часів Кумана в Лізі Чемпіонів, коли Бенфіка пішла в 1/8, а ми в Лігу Європи. Тому борг перед Бенфікою є. Бенфіка у такому собі стані. В них в чемпіонаті на даний момент 7 очок з 12.
І в загальному Бенфіка для нас доволі неприємний суперник в Єврокубках, ну чомусь так заведено. Але тут, сподіваюся, Флік з командою зможуть взяти реванш. Тому ставлю сміло, мабуть, 40 на 60 у сторону Барселони. І кінцевим матчем буде домашня гра Барселони проти Аталанти. І насправді Аталанта дуже неприємний та незручний суперник для Барселони. Вони грають в доволі схожому стилі, як перші хвилини проти матчу Райо Вальєкано. Тобто пресинг і давити вони це вміють і в них це в крові. А Барселона, як ми замітили, ще не дуже вміє проти такого боротися. Пропущений гол проти Райо на 9-й хвилині цьому доказ. Але сподіваюсь, що тут такого сценарію не буде. Аталанта зараз у дуже поганому стані. Ну, в чемпіонаті в них там не клеїться, але ж все ж таки, цей матч буде через півроку. Очних зустрічей в нас проти Аталанти немає. Але все ж я сподіваюся, що фактор того, що ми граємо вдома, також важливо невідомо, у якому турнірному становищі ми будемо на той момент, але все одно я ставлю 60 на 40 у сторону Барселони. Тому якщо підбити такий підсумок, то я вважаю, що за цих 8 матчів Барселону очікує 5 перемог, 2 нічиї та 1 поразка. А загальна сума балів буде, напевно, приблизно 17-19. А що казати про турнірне положення, то воно може бути між 5 та 10 місце. Так, Барселоні під силу вийти напряму у 1/8. Для цього просто потрібно обігрувати суперників послабше і не програвати суперникам рівня тобі. Тому я вважаю, що Барселоні все ж таки під силу вийти в 1/8 напряму. Але якщо ні, то може посісти 9-10 місце і попадеться насправді не такий сильний суперник в 1/16. Але кому потрібні ці зайві два матчі, додаткові навантаження. Тому пишіть обов'язково свою думку, як вважаєте, як закінчиться для нас ця Ліга Чемпіонів, на якому турнірному місці ми будемо, і якого матчу чекаєте найбільше, окрім Баварії. Вдячний за перегляд, підписку і до зустрічі в наступному матчі. Пока!